Привіт! Другий випуск рубрики «Мед для вух» проєкту «ТиТоЧув?». Сьогодні у нашому вулику ми обговоримо творчість гурту «Океан Ельзи». Тож готуємо ложки, бо зараз буде литися мед. Мед для ваших вух. дві тисячі п'ятий рік. Пісня «Без бою».
Я не здамся без бою.
І наступні рядки підтверджують солодкий присмак їхнього кохання.
Що ж це я не зумів зупинити себе, тебе.
Я налию собі, я налию тобі вина, а хочеш із медом.
Я налию собі, я налию тобі вина, а хочеш із медом.
Після такого поєднання навряд виникають думки про боротьбу, скоріш про розслаблення та насолодження одне одним. Як завжди, повну версію дивіться на нашому YouTube каналі. Дякуємо вам і до зустрічі!